Вітаю вас, друзі! Понеділок, 5 хвилин. Я Олексій Ляшенко. Давайте закінчимо з візитом президента на тому тижні до Сполучених Штатів Америки. Більше 30 зустрічей різного характеру. Давайте візьмемо 30. Це 5 робочих діб, розділимо 5, 30 розділимо на 5, 6 зустрічей з лідерами і з офіційними делегаціями чи будь-що з ким в день. Ви собі уявіть, яка це напруга. Окрім того, потрібні ще десь виступи, десь промови, десь та поїсти потрібно. І це ж з кожною делегацією, з кожним лідером мінімум година зустрічі. Друзі, і це ж зустрічі не просто. Ванька, як діла? А, нічого, Петро, все нормально, кабанчика зарізав. Не про це ж вони там розмовляють. Розмови там інші. Хто таке у нас може? Хто у нас таке робив? Ідемо далі. Йдемо далі, робимо висновки. Не ми робимо висновки. Ось тим прокаженним нема. Вони не можуть зробити висновки. Вони просто не здатні зробити висновки. Ну, не здатні, не вистачає у них розуму. Друзі, нас обстрілюють, обстрілюють, обстрілюють кожен день. Ми стріляємо також, чогось добиваємося, щось не добиваємося, щось знищуємо, щось ні. Це війна, і треба відноситися до цього дуже спокійно. Сьогодні вночі опять було багато шахедів. Я не знаю, ще нема офіційних повідомлень, але в Києві 5 годин тривала повітряна тривога. І знову було більшість на Київ. Це виснаження ППО, це розвідка ППО. І як виходить <laughs> один якийсь майор у відставки і каже, треба готуватися до масового обстрілу. Майор очевидність, то капітан очевидність, це майор очевидність. Та у нас кожна бабулечка вже знає, що буде обстріл, буде великий обстріл, що до цього потрібно готуватися. І тут великий експерт, майор в запасі. Готуйтеся, та ми готові. Ми готові. Ми тільки хочемо, щоб більш були готові і реагували класно на це, правильно, на всі ці обстріли і йшли в сховище. Так що сьогодні поки офіційно нема, але КМВА, ну, Київська міська військова адміністрація, вона повідомила, що начебто поки про руйнування і про жертви даних не поступало. Все це вже буде після того, як ви побачите цей випуск. А хочу я дві новини вам <laughs> предоставити, дві новини. Перше, що я розташував на Фейсбуці на двох сторінках, в Телеграм-каналі, на кінець-то нашу чергову передачу посилок, дронів, тому що дуже велика була затримка. Спочатку Євген був відряджений, потім хлопці не можуть приїхати, там напруга страшенна, це ж район Вугледару, це там.
Ну, накінець-то ми передали всім, всім, всім велика подяка, хто додає донати, хто висилає посилочки, всім, друзі. Я просто вам дякую. Ви класні, ми класні, збираємо і далі. Ми не російські лисі Небензі. Знаєте, що заявив Небензя в Організації Об'єднаних Націй? Слухайте, вони дійсно там всі тупі. І на кого це розраховано? От слухайте, що він сказав. Що він сказав? Загороджувальні загони бендеровцев не дають солдатам ЗСУ сдаться в плен. Слушайте, ну це може сказати людина, яка є ідіотом реальним. Реальним ідіотом. Що значить загороджувальні отряди не дають здатися в плен? Загороджувальні отряди не дають тікати з полю бою. Це було в Російській Федерації завжди. І в Радянському Союзі, і тут завжди. Ахмат у них загороджувальні, гинуть росіяни. А здатися в полон – це треба йти вперед, не назад. Як це може бути? Щоб перешкоджити здачі в полон, загороджувальні отряди повинні стояти перед росіянами. Розумієте? Перед росіянами повинні стояти. Не за солдатами, а перед росіянами. Йдемо далі, друзі. Ну, дивіться, які вони ідіоти. Що заявив коняка Лавров, Сергій Лавров? Він заявив, що Росія буде рада, якщо прийде Трамп і він скасує в Україні закони про мову та Українську православну церкву Московського патріархату. От дивіться, це показує те, що ніякий росіянин не вважає українця рівноправним. Ні один росіянин, а тим більше влада Росії, не вважає українців людьми, які можуть самі вирішувати свою долю, те, що ми і робимо. Росіяни вважають нас, от повірте мені, мені пишуть там, а той хороший уїхав, тот ні. Ні, вони хороші, тому що їх там переслідували за щось, когось по економічним, по політичним, по будь-чому. Але якби вони були хороші, вони б приїхали в Україну, вони б допомагали українській армії, вони б допомагали українським пораненим, біженцям, вони б співпрацювали з Україною. Розумієте? Збирали б гроші, там би збирали, передавали і не боялися. Вони нічого цього не роблять. Вони нічого цього не роблять, вони вже такі ж самі росіяни. Прийде час, ми переможемо, цієї влади не стане. І ось ці хороші росіяни, всі, всі, повірте мені, повернуться і будуть відноситися до нас так ж само, як зараз Відноситься влада до нас. Розумієте? Так же само, як росіянин відноситься до українця. Немає. Ну як довести вам? Я не знаю, як це зробити. Я не знаю, як це можна довести. Це ну, дуже. Ну, послухайте, ну подивіться, ну чому вони не дають гроші на ЗСУ? От перше питання, все. Далі не потрібно. Ну і останнє, друзі. Ось Чехія виставила те, що повинні робити наша міграційна служба, служба соціальна політика наша. <laughs> Верещук повинна була робити, знати, де і скільки і як наших біженців офіційно зареєстрованих. Так от Чехія виставила офіційно зареєстрованих. Ну, цікава така картиночка там. Я, можливо, ввечері виставлю вам, і ви побачите на вечірньому випуску. Я тут виставлю і передачу, все. Так от, перше місце по біженцям в Чехії займає Закарпатська область. 13% закарпатців зараз біженці в Чехії. Друге місце Харківська область 11. Третє місто Київ 11%. Це в відсотках. Четверте Дніпропетровська область 8. Далі йде Донецька область 7. Далі Запорізька 6, Одеська 6, Івано-Франківська область 4. Чернігівська, да? Чернігівська область 4, Львівська область 3, Київська область 3, Ніколаївська область 3, Сумська область 3, ну і пішло далі там 2, 2, 1. Так от саме більше біженців це Закарпатська область і Харківська область. Ну, робимо висновки самі. Робимо висновки самі. Друзі, продовжуємо, поки Євген там, продовжуємо допомагати. Щоб, ну, поки потім перестройка, ну він вже шукає перестройку нових людей, кому будемо відсилати, можливо, прямо на воїнів. Але свою допомогу я не зупиню, це точно. Як ви на це будете дивитися, ну це ваша справа, а я ні. Я дякую Буцкевич Людмилі, за призначенням написала. Гара Константин, ЗСУ, дякую, пане Константин. Шишко Валентина. Шишко Валентина, два перекази. Друзі, якщо не написано, що це на канал, а я розумію, що тут один, скоріше за все, на канал. Я не буду брати на канал. Повинно бути, вибачте мені, тільки написано. А так я його не буду брати. Удовиченка Тамарі, Грабарчук Ірині Монобанк, Колодійчук Людмилі, а також Жданюк Ганні 25 на 75. Величезна подяка вам, пані Ганна. Пані Валентина, ви не, ніхто, хто не пише, не ображайте, що я так кажу. Ну, я не можу взяти самовільно. Зрозумійте, просто не можу взяти самовільно. Я всім дякую, до вечора. Ввечері, я обіцяв, будуть цікаві події, на які ви не ждете. Україна переможе.